Ну що, колеги, всім вітання. Прийшло время порятися. Сьогодні у нас вже приблизно ровно тиждень із вичищанням. Не дають сказати ні слова. Кричать, визжать. Сьогодні у нас яєчко ще одне, але вже не таким цветом. То якесь було другим, не таким. В принципі, процес пішов. Але це в четвер я викину відео. Ну, а сьогодні у нас середа. Чого з середи починаю? Бо сьогодні у нас йде уборка. У нас сьогодні почти тиждень при вичищанні. Бачите, вже перві какухи пішли. Одну ленту почистив, друга он повна. Бачите, скільки какух. Сруть як дурні. Ще нам цю вичистить і ту вичистить. Оце з однієї ленти. Почти тачка какашок. Ну, непогано не сруть. Але вже один посипали. Немає в мене ще таких голків, щоб щищало. Бачу вже, що треба підтягувати шпильку. Бо лента провісла і як не круте, нагрузка така чимало. Там, бачите, гамна чимало просіла. Ну, а що ми робимо? Беремо ключика і оберта три з однієї сторони і з другої сторони. Раз, два, три. Ну, наверное, маловато буде. Ну, попробуємо. І з цієї сторони так само. Раз. Один оберт. Два. Два оберта. Три. Три оберта. Щось легенько якось іде. Просто проволочкою зв'язав, щоб просто вичистити. І переставити тоді на нижню. Ох, і хлопаки кричать. Ну, я не ще, бо бачу, не поможе. Да, пробуксовує. Ще давайте три рази. Раз. Два. Два. Три. А ще ж правильно. О, трошки з'їхала. І з цієї сторони так само. Раз. Два. Три, да? Три. Все одно йде пробуксовка. Там лента видно держить. І не хоче зірватися.
Трошечки підміг. Значить, ще раз давайте. Я куди натягувати. І опять. Раз. Два. Три. Три. І тут а тепер. Раз, два, три. Все в прямому ефірі. Пошла. Потихеньку. Десь тормозить. Трошки ходить. Трошки ходить і стає. А ну з тієї сторони що? Ну, хай кричать. Ну тут нормально, не наїжджа. Хорошо. Вона вже почти пошла, бачите, назад іде. Та й легенько. Давайте ще разок. Все, що ви бачили, все показуємо. Раз. Два. Три. О, ну, все одно легенько натягується. Раз. Два. Тут важче, тут краска. Три, да? Значить три. Все равно не хоче. Значить, ще підтягне. Або підмогти треба, щоб зрушила. Дуже багато какашок. Треба вичищати частіше. <laughs> Що я можу сказати? Давайте ще чуть-чуть. Значить, на упор стало. Надо ж нам виставити. Хоть так, хоть так. Перший раз. О. Все одно важко. Давайте я й поможу. А ви будете дивитися.
Чик. Бачите, який зазор. Какуха, то й лента що важко так іде. Трошки розгрузилась, пошла. Аж почти торкається голка. Тут прям капає падає на кучку. На жаль, тачанка не проходить сюди. Думав, тачанка буде, коли ні. Не проходить. Все, беремо паличку і щищаємо. І отак ми. Ой, так ми чистимо. Ось трошки на ленті остається. О. Отак. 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 І отак. Отак. Щоб свіженько було. Ну, в принципі, вичищу і покажу далі. Так, колеги, прибрав, тепер чистота, порядок. Ну, все чистенько, гарненько, зробив собі каву. 8 година вечора. І тепер задача у нас. Бачили, як я ту ленту натягував, натягував, у мене нічого не вийшло. З цієї сторони вискочив баранчик, барабанчик точніше. І за чого вискочив? Ця була тут стояла, а та з цієї сторони отут. І боком він вискочив, <laughs> а я натягую, да думаю, да що за фігня. Тяну, тяну, тяну. А потім прийшов сюди, глянув, а тут баранчик вискочив. Барабанчик. Ну, сьогоднішня у нас задача. <sighs> Дівок, які на яйця, перекинуть їх сюди. Тут сітка стоїть з мелким яєчком, кажу, шилиною 12,5 на 25. А тут велика і виходить, ще є одна дівка, яка застряла, нога була. І десь ходить тепер синяк на нозі.
Надо буде зробити. Така є проблема в мене. Тепер дівок перекидаємо. Хлопців наверх, дівок на низ. Тут сітка ловка, хай несуться, бо дівки нам надо в дальнейшем. Ну а хлопці, вони всі виріжуться на м'ясо. У майбутньому будемо замінювати, а що робити? Нічого ти не зробиш, замінимо клітку. І не клітку, а сітку. Як не крути, а моя помилка, я не знав. Ну, я розказую. Те, що я не знаю, я розказую. Що там і случилось. Крикуни кричать. Температура 26. Допиваю каву. Пацанів, чого буду важити пацанів? Хочу добрати самих більших, щоб вони не парували наших дівок на яйце. Буде в нас Фенікс мішатися із Техасом. Техас буде мішатися із Феніксом. Фенікси мужики до дівок, Техаси мужики до Феніксів. Змішаємо кров. Не хочу робити. Чи так не дають балакати. Не хочу, щоб була родня. Будемо виходити так з ситуації. Ну і на яйце. Ну все. Потихеньку пожену, <laughs> як то кажуть. Побачимо, яка вага в них. Не знаю, чи на яйці бабло зароблю. Ну на гамні точно. <laughs> Сруть вони, звісно, що свині.